В общем, я сьогодні як циганка. <laughs> Така робота. Я ще з машини не вилазила, вже дев'ята вечора. І та де, мабуть, може більше. І, в общем, і в Перечині я була, в Ужгороді, понятне діло, і ще тільки кава в мене сьогодні була, і все. Така, в общем, робота. Але я хочу, звісно, з прямий ефір почати вести. Але на яку тему? Бо в мене цей канал щось спутався, коні люди. То про собаку, про нерухомість мало, бо в мене є ще один TikTok канал, там чисто про нерухомість, але більше про закордон. Якщо вам цікаво, бо я зараз трошки а, візьму, напевно, що поки в Ужгороді декілька об'єктів від забудовників. І, бо в мене є зараз нове направлення Іспанія, буду розробляти, і щоб, скажімо так, не сидіти без діла. Деякі клієнти хочуть по квартирки в мене тут взяти, тому я вже виясняю, яка ситуація, ціни падають, так що, в принципі, можна брати, але теж треба знати, де брати, бо багато, ну, багато не багато, але є такі забудовники, що у них вже закінчилися кошти і нема за що будувати. Я всю інформацію знаю, я пропоную тільки те, що добудується сто відсотків. Ну, сто не сто, воно добудується, але то, що будуть затримки в будівництві, оце якраз сто відсотків. Бо дуже багато факторів спливає на будівництво зараз. Да? Навіть якщо є гроші, є там другі якісь нюанси, по матеріалам можуть невчасно завести, там і ще якісь нюанси. Це треба враховувати, щоб не було потім паніки, скажімо так. Так що, якщо буде цікаво іменно про нерухомість, накидайте теми, які вам цікаві. І я думаю, що або на вихідних, скоріш за все, треба буде зробити прямий ефір. Я думаю, що буде цікаво. У мене дуже багато різної інформації на різні теми.